У черговому турі першості Житомирської області з футболу ФК «Бердичів» приймав у себе вдома суперників з Ємільчинщини – футболістів «Барашів». Мабуть, для значної частини місцевих фахівців і шанувальників футболу нині останні є куди принциповішими для наших земляків за принципових ще зовсім недавно коростенських хіммашівців чи житомирських легіонерів. Кожна зустріч між барашами та бердичівлянами перетворюється на справжню битву. Напевне, кожен із ФК «Бердичів» не раз бачив у снах перемогу над цими гравцями, та ось тільки віщими ті сни стати не можуть. Зробити їх такими намагалися підопічні Ігоря Лисюка цього разу. Розпочали матч досить активно. Правим флангом на ємільчинців пішли Коломієць з Ярощуком. Нерідко пропонував себе Романюк. Чудовими можливостями для відкриття рахунку володів Володимир Креденцер, який завдяки розбалансованості захисту суперників нерідко виробляв в їхні штрафні все, що хотів. Як результат, швидкий та блискучий гол у його виконанні.
У нас трошки випав лівий защитник Сашко Максимчук, з якого був пропущений гол зразу ж в початку гри. Ми трошки перестроїлися, потім Сашу замінили Максимчука, тому що в нього там він трошки приболів, в нього забитий низ. Ой, ну і, звісно, по составу. У нас состав, скажімо так, на сьогоднішній день оптимальний — це 13 чоловік, які є, ну і запас такий, скажімо, послабіше. У вас состав більш-менш рівніший, більш-менш рівніший. Плюс 7 замін. 7 замін — це щось. Учитує, що все-таки поле тяжке, душно.
Радість бердичівлян від забитого м'яча барашівці доволі швидко зіпсували. Гол, що, напевне, надовго запам'ятається нашому Тарасу Панасюку, вийшов до образливого безглуздим. На те, що м'яч опиниться у воротах, не очікував навіть його автор, гравець гостей. Взагалі ж перший тайм відзначався такою собі веселою злістю. Він вийшов жвавим, цікавим, напруженим. З боку господарів такою її робили Креденцер, Подгорський, Ярощук, та інші на місці не стояли. Гарматний постріл у виконанні Андрія Романюка вже було викликав бурю радощів бердичівлян, та вердикт бокового судді поставив їх на місце. Рахунок залишився незмінним. Тим прикріше виглядав другий гол у наші ворота, що його вже точно запам'ятає захисник бердичівлян Дмитро Худинець. Першу половину зустрічі голова Житомирської обласної федерації футболу Олександр Чернявський, який спостерігав за її перебігом, оцінив приблизно так. Гра сподобалась, а разом із нею сподобались дії гравців обох команд та суддів. Голу у ворота барашів не було, констатував, а бердичівляни міцнішають на очах. У другій половині грі, здавалося, атмосфера на шкірянику стала дещо спокійнішою, але так тривало недовго. Перевага час від часу переходила від Бердичева до Барашів. Лише десь в останній третині тайму наші земляки добряче притиснули гостей. На жаль, до бажаних голів це не призвело і рахунку не змінило. Його команда не заслуговувала навіть на нічию, не те що на поразку, скаже пізніше Ігор Лисюк.
Немножко где-то не повезло, просто мастерство чуть-чуть, чуть-чуть. И невезение, да, есть, есть. Видели мяч и попал даже в первом тайме мяч в перекладину ворота, но почему-то боковой не поднял. А почему, я могу сказать, он находился далеко от игрового эпизода этого просто все. Человек просто спал. Спал. А потом уже На себя ответственность такую не взял. А по второму тайму, ну, практически, вы видели, особенно концовка, минут 20, инициатива полностью была наша. Опять же, могли забивать, но немножечко не повезло. Тут уже большая часть была невезение. Если в предыдущей игре мастерства мало было, вот, <laughs> его не было, вот, то здесь Барашам немножко повезло, нам немножко нет.
Ці дві команди неодмінно будуть у лідерах чемпіонату, прогнозує наставник ємільчинців Валерій Тіщук. І Бердичів, і Бараші, каже, дуже сильні клуби. Бердичівлян Тіщук вважає молодими, амбіційними, агресивними.
Ми в першій лізі грали прошлий рік, ми грали в три захисника, практично мали перевагу над всіма командами ігрову. Ну, от з Бердичевом нам уже, скажімо так, в цьому році третя гра, і третя гра дуже така, скажімо так, запекла боротьба, яка йде по всіх участках поля. Ну, зрозуміло, що у нас трошки постарші ігроки, трошки поопитніші. Хоча, як я вам скажу, по другому тайму, по кінцівку, ваша команда грала дуже сильно. Ще хочу сказати по болільникам, наскільки приємно грати в Бердичеві. От ми граємо тут вже, слава Богу, за 2 роки третю гру. Ну, після Коростеня, після Житомира, я вам скажу, це небо і земля. Дуже приємно, що і приймають болільники нормально, нормальне боління, нормальна обстановка на полі. Хочу подякувати судді, який, я вважаю, що відсудив, опять же, після двох ігор, які ми провели в Коростені і в Житомирі, відсудив, ну, навіть лучшим на чемпіонаті світу, я скажу.
Численні заміни у таборі суперників, про які говорив Тіщук, тренер бердичівлян вважає виправданими і потрібними. Новачки Юрій Приходько та Руслан Стукал повинні відчути гру, переконаний Ігор Лисюк. Це принесе свої результати.
Многие часто говорят, что выходят на замену игроки при счете 3-0, 5-0, да. Но вот сегодня, видите, я меняю, допустим, того же Романюка, опорного полузащитника, который довольно неплохо отыграл, да, за 20 минут до окончания игры. И ставлю Приходько Юру, игрока, ну, который нам намного играет хуже на данный час, на данный момент. Но тем не менее это все делалось для того, чтобы человек почувствовал себя. И некоторые люди не говорили о том, что вот при счете 3-0, 5-0 человек играет там лучше или как. То есть была ответственность. Будем говорить, убирали лучшего, ставил худшего. Но, знаете как, может быть, это неправильно, но я сделал это. Того же Стукала. Это 93-й год, видите, я меняю Вакулу, где человек, игрок, и бежит лучше, и пробивает право-лево ногой лучше, но опять же, то есть, образно говоря, я даю шанс поиграть всем.
Зі слів головного тренера ФК «Бердичів», нині його підопічні складають хорошу команду, яка продовжує кращити якісно. Атмосфера у клубі, стверджує, дружня і доброзичлива. Чого не вистачає, то це ігрової практики, нарікає. Чемпіонат йому подобається, каже Ігор Лисюк. Його учасники наче створені для того, аби відпрацьовувати на них свою майстерність.
Команды неплохие, и на уровне команд этих я могу сказать, что мы выглядим неплохо.
Вот сегодня видели, команда довольно неплохая. Вот, и Грицен набегал, личность. Вот. И тем не менее, видите, эта команда бердичевская не уступает. Где-то чуть-чуть в опыте, да, будем говорить, в классе чуть-чуть, но в желании выиграть, показать добротную игру такую хорошую. Мы стремимся к этому, и мы идем. А атмосфера, я еще раз говорю, все в порядке.